Мені пизда.
Я неправильно упав.
Все, тип подобрав оружие.
Все, мені теж жопа.
О, вау. Сучара, блядь, кончена.
Все. Блять, мені тупо два разных типа стріляли по мені. <laughs>
Блін, а що тут нема автоматів?
І не говори. У мене МК хуйова.
Я його не бачу. Ще десь тут один є, бо мені валив. Навпроти мене на останньому поверсі. То, то всі?
Шо, блять?
Ні.
Десь отут був, ти його вбив чи ні?
Да, Димон правильно дивився, да, Дим, да, Димон правильно.
Ні-ні-ні, я його не бив. Ні, я його нокнув. Low H P, ще один. Блін, на мені прям.
Да, прям за тим щитом жовтим.
Отут. Він хілиться, напевно. Підняти мене можна.
Сюда.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Що там, чоловіче? Чоловіче. А, я замотаний. Що там, чоловіче?
Та ти все життя замотаний.
Чоловіче. Замотаний. Погольопаний. Ти в ангар чел впав.
Там двоє впало. Тут баріль хоч візьми.
Візьму замість ейса, я ейса взагалі не люблю. А, та ті двері не відкривай, бо вони на двір. Сумка буде на базі? Бачу його.
Я би назад ще відійшов.
Бачу, отут.
Трошки. Я зараз вернусь.
Угу. Нок.
Тут треба йти.
Я його добив одиночними. Братан, ти що, в мене не вірив?
Та я не знаю, там ще один є.
Там є ще один, та, але я одного добив. Правому, та?
Хто?
Жовта? Гранату кидає.
Во за машиною.
Ой-ой-ой. З дробаша.
Так, я не знаю. Або бачу, тут от. Він біжить нагору, та, він біжить нагору.
Згори, та?
Можна підтягуватись туди до нього.
Де? Він внизу?
Там ще за ним другий біжить. Ні-ні-ні, вони під гору бігли.
Хочуть нас контроль. Ще йдемо під гору. О, він на оранжевій прям. Він не побачив.
Блять.
Сорян, старий. Наді мною є.
Він по мені стріляє.
Дав йому в голову.
Там ще є, якщо що. Флешки є дві.
Він зліва крутить. Один. Другий не знає. Ой. Флешка, конечно.
То я тобі дам?
Угу.
Я не знаю, мені за камнем. За камнем, блять. Я йому в голову попав.
Хо-хо.
Красава. Лучший.
Чекай, я дам дим, бо нас. А, немає диму. Ладно.
Я маю, можу скинути.
Та пізно, вже вб'ють, то вб'ють.
Блін, я так і флешку йому файно зарядив.
Ти мені кинув. А, ти другу кинув, що ну ну ну. Так, прицельчик. чотири ікс сюди.
Кльопок.
Тут є компенс новий.
У мене теж є.
Треба тобі.
Машина.
До нас їдуть. Стало, та-та-та-та-та.
Стали під гору, да?
Отут. Прямо на мені, на жовтій. Він мене не бачив.
Бачу. Він, якщо стане.
Я його загубив. Бачу, давай можемо влупити з автоматів.
Бачу. Чекай зараз.
Тут другий ще є, та?
Другий не знаю де. Ну він нокнутий був, та. Граната. Треба поміняти позицію, він знає, що за камінь.
Я низом йду.
Я теж. Він буде чіп старатися забрати і лівну. Є граната? Хились, хились, може аптека.
Вон там. Наверх пішов.
Він буде брати чіп і тікати.
У мене все червоне, я не знаю.
Забій болт. Він тут! Ой-ой-ой, мені труба, він буде добивати. За каменем там, де я був. Я йому трохи попав.
Бля.
Якщо пушить, віджимає, стріляйся.
Тихо, тихо, тихо.
Справа крути, чуєш? Є, є, близько справа. Лучший асист. Я йому все-таки файно попав, раз асист дав. А ти чув, що він справа крутить?
Та, та.
Все, тоді я на наступні рази просто буду мовчати.
Добре, що
Якщо ти чув, бо якщо ти не чув, то, ска... то я ліпше тобі підкажу.
я чув, що він біжить, але ти почав говорити. А потім вже коли ти перестав, то я чув, що він справа крутить.
Угу. Все, поняв. Маю десять боліків.
О, машина їде прямо.
Бачу, бачу, бачу. Лупити?
Бляха. Та, лупи. Лупи, лупи. Він, походу, сам чи двоє? Ні, двоє.
Двоє, двоє, двоє.
Ззаді ще.
Все, все, я йому дав тичку з карика. На машині виходимо. Там вона на горі. Жовта. Забій на ту машину ми в зоні. А по машині я дав з карика все-таки.
О, о. Жилет, шльом.
Отут дим. У мене в упорі. За сіном. Є граната?
Я не бачу. Я старий трохи. Чекай, чекай, давай я підійду до тебе.
Я йому дав тичку з карика. Другого не знаю, другий де. Я відходжу до тебе. Ладно.
Він у ангарі.
Ні, я в ангарі. Чи я не знаю, може і зайшов десь. Він був за, се- за тими купами за сіном на жовтій.
Бачу.
Він сам?
Опа-па. Він, походу, сам. Біжить до тебе.
Я його накоцав сильно. А чого панциром його не нокнули? Я ж стрілив туди, де треба.
Він здох чи як?
Та, сам був соло. Здох.
У нього шостий приціл є.
А тобі не треба?
Ні.
Я візьму.
Чекай, їдем. Поки стоїмо.
Та, та йдемо, подивимось обстановку.
Тут просто відкрито дуже.
Угу. Опа! Тут во!
Опа, спина.
Тут ти мені з того так нас- настріляв в спину?
Ні. Точно не я.
Мені треба до камінь тебе відбігти. Де він є? А, бачу. Тут, за парканом. Побіг. з- А, один лежав в траві. Отут двоє. А як не попало? Один там. Забіг в туалет. Жовта. Один на жовтій. Має гранату зону даю. Він вибіг.
Один нокнутий, другий взагалі без Х П. Туди.
А де другий? На жовтій?
Ні, оранжевий. Найс. Восьме прицілення в нього.
То теж восьмий. Беру.
Блять.
Sorry, то моє це. Чи то ти ще кинув?
Та де, я думав, тут зона вже рухається.
Але щурі старий.
А вона і рухається.
Там БТР падав ззаді, але ладно.
Нам треба до машини бігти, машину їхати.
Давай. Та то тільки третя, в принципі, дуже то не є вже.
Добре, що ти сказав, що той на оранжевій тут, а я його шукав там далі. На жовтій. Я виглядаю зліва, а він сидить просто і крисить, і тебе чекає. Прикинь, виставив голову і чекає, коли ти підеш.
Та я його теж чекав. О, все.
Кінцева.
Під'їхали. А я стріляв по ньому і <laughs> мені під приціл ви- вибіг той другий.
Той другий. <laughs> Десь на мінусі стріляє ще тут. Є тачка е, тут, можемо в разі чого взяти.
Хтось був. А може і є.
Будемо брати тачку чи пішки йдемо? Тут баги стоїть, тут можуть бути люди.
Не знаю.
Під будинком.
Йдем пішки.
У тебе скільки аптек? Є аптеки, нормально все? У мене є п'ять штук.
Три.
У мене п'ять.
А живем?
Та та. Нікого не бачу, але тут відкрито.
Вони десь тут лазять, сто відсотків.
Все може бути. На кантері може сидіти. Я би кантеру по правій стороні оббігав.
Йдем ще справа, почекаємо. Може, хтось в зону добігає.
Та й нам би пасувало потрошки в зону йти. тридцять секунд. Я думаю, в тій шляпі сидять ще люди. Кудою йдем? Я би казав, десь направо йти краще.
Ну вот, типи. Тип, бачиш? Два.
Не стріляй. У них тачка, в принципі, є.
Автомат витягне.
Думаєш, тут є люди?
Так і може бути. Вони нас, походу, побачили.
Нам тепер на них в зону йти, старий.
А вони нас і так побачили. Будемо крутити, напевно, так от.
Ну, круто.
Або сюди от.
По тобі? Не нокне стільки. То він по тобі стріляє?
Ні.
Мені не видно його. Та вони зараз сядуть в машину, поїдуть, я думаю.
Там кола пробить.
А. От біжить. Чи ні? Ні, намахав. У мене картинка пливе, мені треба краще відюха. Той вже розуміє так по тобі, да?
А.
Нагору втік мені з прицела. Ходи, ходи. Дати дим тобі?
Вроді біжу.
Full open, я просто не знаю. Він є на жовтій. По мені стріляє.
Треба смоки розкидати.
Дати дим?
Зараз лікуюсь.
Тут. На жовтій прям. У нас позиція говно, але ми в зоні. І наступний дам два метри. Я займаю той його камінь старий, бо тут, блін.
Угу. Нормальна в нас позиція. У нас, походу, вс...
Тепер да. Головне, щоб в спину не вийшов якийсь чебу... чебурек.
Там от прямо стріляє.
Опа! Десь близько, в кемпах.
Кімпе не пуш.
Я не рухаю, я сиджу за каменем і просто собі чилю. Прям кашка лупить. О, там! Ліг! Лежить, лежить. Ні, пікає.
Я його якраз хочу вицепити.
Дав. Ногу.
Його хтось, ну.
Угу. А перед тим вроді.
А вот там от.
Перед тим вроді його кента влупили.
Вот там.
Е, сорок четверта. Та, їх вони двоє, на жовті двоє здохли. Дроп біля нас падає.
Коротше, там наш оранжевий ще є.
Бачу. Сховався. Дим кидає. Він не в зоні, він біжить. П'ята зараз десь мусить бігти. Нам би тичку його зону доб'є. Але в кемпах мають бути люди, так що акуратно.
Я з другої сторони постараюсь.
Біжать в диму, в диму, в диму є, оранжева. Ще дим кинув. Тут. Там двоє, ззаді біжить ще один.
Ще один?
Вбив.
Один направо побіг.
Я правого вбив. На оранжевій прям вбив. А
Ні-ні-ні. На жовтій ти вбив. На...
на, на оранжевій, жов, на жовтій хтось когось його нокнув, хтось інший на жовтій.
А. Ага.
А справа біг другий його кент, я другого якраз вбив. Бо я по нокнутому не поки не попав.
Бачу. Нокнув.
Метко.
В вікні туди. Можеш гранатку закинути.
Давай. Ой-ой-ой, яка відстань.
Блять.
Більше немає. Згорів! Праве вікно.
Один. На першому.
Перший?
Та.
Той дійшов. Є граната зона, може.
Ні, а я не маю.
Двері, двері, двері! Лучший. Ух. А чого я так швидко тікав, він не добивав?
Походу, та. Я ще візьму аптеки в нього, в мене взагалі гра.
Я, я забігаю в хату, підхилюсь. У мене шлем один хп. Гранати може є бери. Але треба швидко, двадцять секунд.
Нема. На, збігай на другий поверх, може візьме. Може в того були гранатки.
Я біжу, біжу, біжу.
Боліків є до хрена. Але треба бігти вже помаленьку.
Взяв одну гранату. Що, йдем?
А, вони там от є.
Біжу. То останніх два, та?
Двоє там. Та.
Можемо той камінь взяти, чи ти хочеш далі йти?
От тут во під горб станем.
Вони, вони за дропом?
Вони прям там, де ті сіна.
Там в них машина є, бачу.
У мене гранат нема, так що.
Я взяв одну, тільки була. Ти ще підходиш?
Та-та-та, я їх буду зараз тримати, щоб вони.
Почекай, почекай. Я біжу.
Все, ти на, ти на відстані, я так.
Скажи, де є, я гранату кину. Не.
Вони є в диму.
Диму?
Та.
Ну все, зараз я запущу. Грію. Не докинув.
Ти мене тільки не нокни.
Отом бачу, за... Отут прям.
Чекаємо зона.
Там двоє. Один, один, один правіше.
Ти не, не нокнеш.
Все, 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 все.
Вони зараз.
Я не пікаю.
Та аптечку. Щоб АВДшки не мав, я добив.
Ще один є.
Він десь на жовтій. Не, не нокс.
Я його пушу.
Давай. Чекай, я теж. Чекай, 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 я не встигаю.
Пару хп, блін. Його зона піднімає. До Аптеку юзає.
Та пофіг. У мене патронів небагато. А, ні, має дев'яносто.
Блять, ото я тут. Хорош, красавчик.
О, я хотів за дроп забігти, сховатися як укриття, щоб мати. І він в той момент вийшов. Патняк. десять кілів рівно. Класна катка, старий.
О. Чотенько.
<clears throat> Ще хочу подивитися damage. Я там в кінці ще другого поверху ми нокнули. Йо-моє, дивись damage. Тебе тисяча тридцять два. Я твої кіли трохи покрав.